Що відбувається на ринку ІТ в дві тисячі двадцять п'ятому році? Зарплати впали? В смислі? Давайте одразу розвіємо цей міф. Заробітні плати п'ятнадцять, тут є тридцять п'ять, дев'ятнадцять. Середній рівень нижче за той, який ми з вами визначили для Junior Project Manager. Деякі мають офери одразу на тисячу, тисячу двісті, тисячу триста, тисячу п'ятсот. І навіть є студентка, яка одразу отримала офер на тисячу вісімсот. веб три, тобто криптонапрямок, штучний інтелект створюють багато нових робочих місць. Всім привіт-привіт на моєму YouTube-каналі, який присвячений темам ай ті-сфери. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найпопулярніших. Це що відбувається на ринку ІТ в дві тисячі двадцять п'ятому році. То цей ринок вже вмер чи ще не вмер? Спойлер, ніхто не збирається помирати. Друге, це наскільки зараз складно потрапити і що насправді відбувається з конкуренцією на цьому ринку. У цьому відео я розповім, що дійсно переживає зараз ІТ і чи є сенс сюди йти. А наприкінці поділюся з вами чек-листом, який допоможе зрозуміти, чи взагалі це ваш шлях. Ну і до речі, як вам сьогодні мій образ з новою зачіскою, з цими окулярами? Мені здається, ну прям супер по айтішному. Напишіть в коментарях, як вам, і поставте серденько, якщо подобається. Ну що, а ми переходимо до теми міфів про ІТ в двадцять двадцять п'ятому році. І перший міф, який я чую, боже, з кожної просто щілини в соцмережі, з кожного діалогу, з якихось пліток, з усього, де тільки можна щось почути, про те, що ай ті-ринок вмер. Ну, в деяких трошки оптимістичніше вмирає, ну, але якби також процес неізбіжен. Давайте одразу розвіємо цей міф. Коли я його чую і бачу результати наших студентів, то у мене трошки сіпається око. Я розумію, що це наративи і повідомлення, і насправді відчуття, почуття тих, у кого щось не вдалося, хто пам'ятає, як було і як працював ай ті-ринок раніше, і який він зараз. Так, це абсолютно зовсім два світи. Я також пам'ятаю, як просто пачками ми набирали в команду там тих самих тестувальників. Тестувальники, дуже вас люблю, але був той час, просто зірковий час, коли можна було потрапити в ІТ через позицію тестувальника. Так от, зараз дійсно ай ті-ринок проживає свої більш складні часи в порівнянні з попередніми періодами, коли було сюди легко потрапити, коли було мінімум конкуренції і коли ця бульбашка ай ті-відділів в компанії розросталась. Але насправді, чи то є ускладнення цього ринку, чи навпаки його стабілізація, з цим ще потрібно буде розібратися. Але точно ай ті-ринок не вмер. Точно працюють, процвітають, розвиваються бізнеси. Комусь складніше, комусь легше, але бізнеси нікуди не діваються. І допоки вони працюють, допоки існує ІТ.
Тому як можна сказати, що взагалі всі бізнеси зникнуть з нашого лиця землі? Ну, навряд чи, правда? Тому так, ринок змінився, з кожним роком в нього хочуть потрапити набагато більше початківців, новачків, які щось чують від своїх колег, друзів, знайомих, які бачать різницю фінансових можливостей айтівців і просто людей, які працюють на інших професіях, і, звісно, хочуть сюди потрапити. І через кризу, через бажання новачків сюди зайти, так чи інакше у нас формується збільшення конкуренції в цій ніші. Але з іншої сторони, давайте будемо справедливі. Нові напрямки, такі як веб три, тобто криптонапрямок, штучний інтелект, автоматизації створюють багато нових робочих місць. Тому на все завжди потрібно дивитися з точки зору аналітики і критичного розуму, що я і пропоную робити. Другий міф – це те, що в ІТ неможливо працювати без технічної освіти чи без технічних знань. І тут просто я уявляю, як позаду мене вишикуються всі мої колеги, айтівці, хто взагалі має освіту перекладача, викладача в школі, хто будівельник, хто з ресторанно-гостинного бізнесу. І такі насідають над камерою і кажуть: в смислі? Перше, ІТ цінується насправді не своєю освітою, своїм бекграундом, а вашими знаннями, вміннями, навичками і потенціалом. Погана це новина для нашої освіти чи ні, але вже як є. Ми дійсно цінуємо більше знання і навички. А другий момент – це те, що в ай ті-сфері є дуже багато нетехнічних професій, проджект-менеджери, бізнес-аналітики, продакт-менеджери, маркетологи, ейч ар, рекрутери. Кого я ще забула, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це все не технічні професії, де не потрібен саме технічний глибокий бекграунд. Хоча одна ремарочка з зірочкою. Я завжди кажу, що і нетехнічним професіям потрібно розуміти основи технічних тем. Але це не значить, що потрібно бути глибоко зануреним у всі питання настільки, наскільки це роблять в технічних професіях айтівці. І третій міф – зарплати впали, вже немає сенсу йти в ІТ. Давайте знову ж таки будемо відвертими. Дійсно, свого часу ай ті-бульбашка була дуже сильно роздута. І для того, щоб найняти якогось спеціаліста, компанії були готові переплатити в декілька разів, ніж реальна вартість цього спеціаліста на ринку. І відбувалася така конкуренція між ай ті-компаніями, коли в центрі стояв кандидат і міг диктувати свої умови, а ай ті-компанії за нього змагалися. То зараз ай ті-ринок у нас в іншому положенні, де в центрі все ж таки знаходяться компанії зі своїми вимогами, пропозиціями і можливостями, і кандидати обирають собі ці компанії, і компанії, в свою чергу, голосують за того чи іншого кандидата.
І картинка зараз стабілізувалася в порівнянні з тим, що було. Так, це, ну, м'яко кажучи, неприємна ситуація для айтівців, які звикли до більш доступних, легших грошей, які могли заробляти, диктуючи свої умови. Ну, навіть у мене на досвіді, я пам'ятаю, коли один програміст приходив до мене з офером, і потім ми йому підвищували заробітну плату, щоб він залишився у нас в компанії, і він перебивав її іншим офером, якому ми також мали співставити нашу пропозицію, щоб залишився наш цінний кадр в команді. Тож зараз вже час не такий, що можна ось так просто перебивати такими своїми козирями, оферами якусь позицію. Хоча я впевнена, що кадри, які дуже цінуються і дуже рідкісні, і реально несуть вагомий внесок в компанію, саме так і зараз також буде відбуватися. Але для того, щоб бути об'єктивними в питанні заробітних плат і наскільки воно того вартує почати працювати в ай ті-сфері, я пропоную нам з вами не просто говорити, а звернутися до джерел пошуку роботи і порівняти, а що насправді пропонують джуніор-спеціалісту на ринку зараз і, наприклад, спеціалісту без досвіду в якійсь іншій сфері. І так, я заходжу на сайт компанії дou крапка ю а. Це сайт, який містить в собі дуже багато різної інформації, різних категорій на ай ті-сфери. Тут насправді і стрічка з новин, тут насправді і відкриті вакансії, тут і аналітика заробітних плат айтівців. Нас зараз з вами цікавить саме вкладка «Заробітні плати». Ми переходимо до неї, обираємо, давайте почнемо з Project Manager. Я обрала досвід менше одного року. Ми бачимо, що медіана, тобто середній показник серед усіх опитуваних, становив сімсот сімдесят п'ять доларів. Це за грудень двадцять четвертого року статистика. Так от, це середня заробітна плата, яку отримали проджект-менеджери. Найбільша заробітна плата серед опитуваних була тисячу п'ятдесят доларів і найменша шістсот шістдесят три долари. Друзі, сімсот сімдесят п'ять – середня заробітна плата людини, яка прийшла абсолютно без досвіду в ай ті, не мала його до цього, пройшла певне навчання, отримала офер і от зі старту стільки може заробляти. І давайте подивимося вакансії, просто назвемо їх менеджер на сайті work крапка ю а і порівняємо, яку заробітну плату можуть пропонувати початківцям не в ай ті. І так, ми написали менеджер, шукаємо по всій Україні, знаходимо вакансії і давайте оберемо кандидати без досвіду, і я думаю, що також нам підійде студентам.
Це якраз буде також початковий рівень. То що ж, ми бачимо? Торговий представник, менеджер з продажу двадцять п'ять тисяч, сорок п'ять тисяч, інфлюенсер-менеджер вісім тисяч, дванадцять тисяч, менеджер з продажу тридцять п'ятдесят, але давайте будемо чесними, менеджери з продажу, ріелтори – це люди, які мають фіксовану ставку зазвичай і відсоток за виконану роботу. Тобто це, наприклад, за здачу житла або за продаж житла, або певний відсоток з продажу на позиції, яку він працює. Тому це не завжди та заробітна плата, яку ви отримуватимете сто відсотків. Помічник керівника двадцять сорок п'ять, менеджер закупівельних зернових, олійних та бобових культур. Я здивована, що ця позиція доступна для людей без досвіду. Але загалом заробітні плати п'ятнадцять, тут є тридцять п'ять, дев'ятнадцять, ріелтор. Давайте не враховувати п'ятдесят, сто двадцять п'ять написано, менеджер з продажу в онлайн-школу з шістнадцяти тисяч, також старт з тридцяти трьох, територіальний менеджер, менеджер по роботі з клієнтами, нерухомість, з навчанням, знову ж таки з навчанням, телемаркетинг тринадцять, сімнадцять, п'ятсот. Так, загальний середній рівень нижче за той, який ми з вами визначили для Junior Project Manager в ІТ. Ми не побачили на Work точка ю а з вами позиції, які починаються одразу від сорока, хоча у нас, пам'ятаєте, на сайті Dow є заробітна плата, яка одразу стартувала тисячу п'ятдесят доларів. Це реальні заробітні плати. Мої студенти також деякі мають офери одразу на тисячу, тисячу двісті, тисячу триста, тисячу п'ятсот. І навіть є студентка, яка одразу отримала офер на тисячу вісімсот. І є студентка, яка через десять місяців отримала офер на дві тисячі п'ятсот. Тому повертаємо вас до реальності людей без досвіду або з дуже малим. А тепер пропоную подивитися, а що у нас можуть отримувати проджект-менеджери, наприклад, рівня, давайте ми зробимо досвід, наприклад, рівня Team Lead. чотири п'ятсот найбільша заробітна плата, або, наприклад, Senior чотири двісті. Насправді, це ще питання з приводу опитуваних, да, за цей період часу, але проджект-менеджери, на моєму досвіді, можуть отримувати на позиції senior або на позиції більше вже, ніж senior, там program manager, можуть отримувати набагато більше, і від п'яти тисяч доларів, п'ять, п'ять п'ятсот, шість і так далі. І тепер давайте для порівняння я вам обіцяла подивитися ще одну з професій. Це у нас була не технічна project manager. Давайте ми подивимося з вами software engineer, тобто це технічна професія, програміст. І так, дивимося, що може отримати, наприклад, програміст за двадцять четвертий рік, за грудень. Медіанна, тобто середня заробітна плата джуніор-програміста чотириста доларів і найбільша була п'ятсот шістдесят вісім.
Це, знову ж таки, людина абсолютно без досвіду, пройшовши навчання по програмуванню. Тепер, що може отримати senior програміст? п'ять тисяч п'ятсот, це такий максимум серед опитуваних був. Знову ж таки, плюс, да, ті люди, які отримують більше, але не приймали участі в опитуваннях. І чотири п'ятсот – це така середня заробітна плата. Тімліди отримують шість тисяч, там чотири, п'ять, шість тисяч. Техліди – це також досвідченіші програмісти п'ять шістсот, шість шістсот двадцять п'ять, архітектори шість п'ятсот, вісім триста двадцять п'ять і так далі з плюсом зверху. Я знаю особисто людей в цих посадах, які заробляють набагато більше і більше десяти тисяч доларів. Тому, друзі, я думаю, що питання, а чи варто сюди рухатися і яка взагалі відбувається тенденція з заробітними платами, чи більші вони, ніж за професії в інших сферах, я думаю, що відповідь очевидна. Звісно, кар'єрний ріст набагато вигідніший в перспективі для вас, для вашого майбутнього, в перспективі двох, трьох, п'яти, десяти років, так точно. Ну що, друзі, а я сподіваюся, що в цьому відео ви для себе закрили питання з приводу того, що зараз відбувається з ай ті-сферою, і слава Богу, вона не вмерла, і вона розвивається циклічно згідно тому періоду часу, в який ми всі з вами проживаємо. Тож реальність така, що дійсно ай ті-сфера сьогодні відрізняється від того, якою вона була декілька років назад. Але це нормально, тому що ми з вами зараз проживаємо такий час. І все, що від нас потрібно, це бути замотивованими, готовими вчитися і адаптуватися до умов. Тож, якщо ви хочете потрапити в цю сферу і ви відповідаєте цим критеріям, у вас є всі шанси почати в ній працювати. А для того, щоб ще більше в цьому переконатися, я дарую вам озвучений на початку чек-лист, як зрозуміти, що вам підійде ай ті-професія. Напишіть слово «кар'єра» мені в Директ, в особисті, в Instagram і отримуйте чек-лист, як зрозуміти, що підходить ай ті-сфера саме вам, абсолютно безкоштовно в подарунок. А в коментарях ви можете написати той напрямок ай ті-сфери, який цікавить більше все за вас, і я розкрию про нього інформацію детальніше в наступних відео. Тож до зустрічі! Па-па!